Ряд заходів, присвячених 70-й річниці перемоги над нацизмом у Європі, проходив в Олександрійському училищі культури цього тижня. Так, студенти четвертого режисерського курсу підготували літературно-музичну композицію «Детство, опаленное войной». Вона присвячується тим, хто провів своє дитинство в концтаборах.
В основу композиции положено произведение, повесть Оксаны Иваненко «Рідні діти». Кроме того, четвертому режиссерскому курсу помогают студенты и первого режиссерского курса, как бы уже первая их такая ступенька серьезная. Вот, поэтому рассчитываем на то, что сегодняшнее поколение, посмотрев эту композицию, будет понимать всю ту тягость, всю ту боль, которую пришлось и выдержать не только взрослому поколению в годы войны, а и самым маленьким жителям планеты, детям.
Студенти читали фрагменти з твору, співали та демонстрували відеоматеріал на тему, який створював емоційний фон.
Идея была моя, а ребята уже находили, искали видеоматериал. Да, я его проверяла, как бы, насколько он соответствует, но поиск видеоматериала, поиск документального материала, то есть что-то было взято из мемуаров, да, то есть какие-то факты, точные данные, работа в интернете, это все то, что находили они. Даже если взять так, то и саму повесть Оксаны Иваненко нашла наша студентка Марина Фурманова, и она ее привезла еще в сентябре, и когда мы прочитали, мы поняли, что нельзя выбрать одно произведение, одну главу из этой повести, ее надо сделать всю.
Допомагали у створенні дипломної композиції і студенти-першокурсники, адже вони чи не останнє покоління, яке може подивитися в очі живим ветеранам війни.
Перший курс у нас виконують ролі статистів. Статисти – це люди, які розповідають документальні факти стосовно події, яка розповідається в літературно-музичній композиції. В нашому випадку це перемога, наша 70-річчя перемоги. Вони наводять факти стосовно життя саме дітей, дітей, яких забрали до притулків, дітей, яких забрали до концтаборів, як вони там жили, через що вони проходили, саме це розповідають наші статисти-першокурсники. Я схиляюсь до тієї думки, що перемога, будь-яка перемога, хто б не воював, хто б не перемагав, це завжди свято. І якщо ми знаємо, що воювали також наші українські люди, наші ветерани, українці, які тут народилися, які тут жили і живуть зараз, ми маємо святкувати, ми маємо вшановувати їх. Так само ми маємо палити свічки і згадувати, але це повинно бути свято, це повинно бути гучно, це перемога і це повинен бути такий розмах, я вважаю.
Також серед тематичних заходів училища культури година патріотизму «Вшануймо пам'ять і мертвих, і живих».
Сьогодні ми спробуємо ще раз переглянути ту сторінку історії, яка кров'ю пломеніє і через роки стала доленосною для нашого народу.
Ми спробуємо душею доторкнутися до великого змісту подвигу і зрозуміти, чому могутній фашизм, який поставив на коліна країни Європи, спіткнувся на нашій батьківщині і був вщент розбитий. Окреслюючи перспективи майбутнього, ми повинні вдивлятися в минуле, черпати з нього той безцінний скарб, який не дасть загубити головне, розчинитися серед дрібних проблем.
На захід запросили дітей війни та ветеранів, аби молоде покоління пройнялося долею тих, хто жив у буремні часи.
Ціною власного життя ми, сивочолі ветерани Вітчизняної війни, гнали і гнали ворога з рідної землі, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я і навіть власного життя, виборювали перемогу. Дорогі наші студенти, дорогі викладачі, а особливо я звертаюсь зараз до студентів, щоб ви були достойними фронтових і трудових подвигів ваших дідусів і прадідусів.
Ставлення до Дня перемоги двояке – це і день пам'яті, і свято.
День перемоги, звичайно, світле свято, але воно викликає різні почуття. Це, безумовно, радість і гордість за тих, хто воював за наше життя, за свою землю, але й сумні емоції викликає цей день, тому що дорогою ціною заплатив народ у найстрашнішій за всю світову історію війні 1941-1945 років. Ціною людського життя та крові дісталася нам перемога. І все далі відходять важкі роки війни, але не згасає пам'ять про тих, хто віддав своє життя і захистив рідну землю від ворогів. Я вважаю, що 9 травня – це все ж таки свято, тому що це наша історія, так воно було, це день перемоги, і я вважаю, що так потрібно, щоб далі і було.
Також для студентів училища культури та гостей провели невеличкий святковий концерт, після якого ветеранів чекав солодкий стіл.
О, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо.